Доброго дня. Придбав я таку постіль від Юрка Меблі. Досить непогана якість також. Скажу, що всередині ламелі суперові, дуже моцні, є підсилені вуголки, що закріплюються, досить непоганий каркас там знизу. Збирається також дуже легко. Е, матрац теж непоганий, тверденький, дуже добрий. Бачите, дві тумбочки. Скажімо, вона навіть якось як паряща знизу. Бачите, як є. Це дитячу кімнату досить непогано. В мене були ззаді там розетки перед цим. Це розетки змонтував я вже сам. Ці дві вивів сюди з цього боку, тому що там ті з того боку, там є ще одні. Монтується легко. Якість дуже добра. Монтується так само, як і та шафа. Ну, це вже окремо я собі сам зробив підсвітку. Я скажу, я дуже задоволений. Якщо якісь питання по збірці були, подзвонив до Юрка, об'яснив все, як має бути, все чітко. На рахунок розеток, наприклад, висверлюється коронкою шістдесят п'ятою під розетку. Старі розетки, що там стояли перед, ну, кровать була не з такою великою спинкою. Тут змонтовано, бачите як. Заходить в розетку, вилочка стоїть. Якщо треба відсунути постіль, вилочку собі витягнув, відсунув постіль, помив, поставив назад. Там така сама ситуація. Дуже все класно, суперово.